У середу Північна Корея прощалася з Кім Чен Іром. За телетрансляцією похорону північнокорейського диктатора уважно стежили західні експерти. Зі старанно відрежисованого масового дійства, кажуть вони, можна отримати важливу інформацію про те, як відбувається передача влади у цій країні і чи має молодший син диктатора Кім Чен Ин достатню підтримку серед еліти та військових. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Як виглядає похоронна церемонія Пхеньяні через снігові завали почалася з запізненням. Одразу за чорним лімузином з гігантським портретом Кім Чен Іра їхала машина з величезним похоронним вінком від його молодшого сина Кім Чен Іна. Його статус спадкоємця підкреслювався ще й тим, що сам він йшов поруч із труною з тілом свого батька. Усе дійство було поставлено за короткий час, але у кращих мелодраматичних традиціях авторитарних режимів.
За усі п'ять тисяч років нашої історії, скажіть, будь ласка, чи коли-небудь ми переживали такий емоційний біль?
За багатьма елементами похорон Кім Чен Іра нагадував похорон його батька Кім Ір Сена сімнадцять років тому, але за гірших погодних умов. Саме від моменту похорону, кажуть аналітики, почалася консолідація влади попереднім лідером. Рю Кю Джей – декан Інституту північнокорейських досліджень у Сеулі. Він каже, що вибір урядовців, які супроводжують труну померлого диктатора, є сигналом щодо передачі влади.
Шість з них були найближчими радниками Кім Чен Іра. Я вірю, що це є наміром показати, що влада передається не лише від батька до сина, а й від одного режиму до іншого.
Смерть Кім Чен Іра означає, що на чолі країни, відрізаної від решти світу, але з ядерною зброєю, опинилася молода людина, якій ще немає і тридцяти. Експерти кажуть, що реальна боротьба за владу точитиметься ще принаймні шість-дванадцять місяців, де на кону буде підтримка військових та економічні реформи, необхідні для фізичного виживання нації. Скотт Снайдер – експерт з Північної Кореї в Раді міжнародних відносин у Вашингтоні. Він каже, що окрім похорону, ключовими подіями, з яких можна буде отримати якусь інформацію щодо цієї боротьби, стануть щорічне звернення до нації першого січня, святкування дня народження засновника нації Кім Ір Сена у квітні та дня народження нового лідера у січні.
День народження Кім Чен Іна восьмого січня. Я думаю, що те, як влада вирішить святкувати його день народження, стане показником рівня підтримки.
Але хто може становити реальний виклик Кім Чен Іну, фактично призначеному його батьком керувати країною? Колишній посол в Південній Кореї Крістофер Гіл вказує на його дядька.
You could also imagine uh, Chung Song-taek uh, emerging not so much as a mentor to uh, Kim Jong-un, but rather as a rival to Kim Jong-un.
Можна очікувати, що Чанг Сан Тек може стати не стільки ментором, скільки супротивником Кім Чен Іна. Чанг Сан Тек знаходиться на верхівці влади вже дуже давно. Він багато що знає, і необхідність пояснювати усі ці речі своєму, скажімо так, мало чим видатному племіннику може стати для нього занадто важким обов'язком.
After all, uh, Chung Song-taek has been at this game a long time. He knows a lot, and uh, his willingness to kind of explain this to his uh,
За понад ніж півстоліття мешканці Північної Кореї знали лише двох лідерів – Кім Ір Сена та Кім Чен Іра.
Важливо пам'ятати, що у підтримці цього режиму у першу чергу зацікавлена родина Кім Чен Іна.
Important to remember that Kim Jong-il's family has a stake in the perpetuation of the regime.
Мова йде не лише про нього самого.
And so when we think about Kim Jong-un himself, uh, it's not just him.
У цей же час, як не дивно це звучить, те, що він був призначений спадкоємцем, робить його мішенню інтриг.
Uh, at the same time, in an odd sort of way, even though
В культурі, де домінує влада старішин, його молодий вік грає йому не на користь.
strong uh, collective support uh, from uh, really other members of his family.
Найбільше, від чого він залежить, так це від підтримки старших членів його родини.
У той же час, чого експерти не очікують, так це масове повстання проти режиму, незважаючи на будь-які потенційні помилки недосвідченого керівника. Північнокорейське суспільство ізольовано від будь-якого впливу за кордону, а більшість населення зосереджена на тому, як знайти їжу та не померти з голоду. Тетяна Ворожко, Голос Америки.